Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про те, яким має бути управління державою Україна. Бо всі ви знаєте, і всі ви, напевно, зробили вже висновки, що управління ніякого немає. Все те, що було, починаючи, якщо казати про час запровадження Конституції України з дев'яносто шостого року, так воно і залишилось. Ніяких новшеств, ніякого нового розуміння, нічого цього немає. І ми скажемо з вами про ту гілку влади, яка є важливою. Це законодавча гілка влади. Всі ви знаєте, що законодавчу гілку влади зараз представляє Верховна Рада України. Вона є основою законодавчої влади. І це, до речі, визначено в Конституції України. В розділі, який наголошує, що Верховна Рада України є джерелом законодавчої гілки влади. Але давайте розберемось в цьому питанні. Бо якщо на це питання дивитись ширше, то ми маємо розуміти, що є державна влада в Україні. І державна влада в Україні в відповідності до Конституції України, в відповідності до статті шостої України, здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Якщо казати про законодавчу владу, то відповідно, як каже стаття п'ята Конституції України, народ є владою, який здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Так ось, через органи державної влади, обираючи цю законодавчу владу. Але Верховна Рада України, парламент – це одна палата. Одна палата, яка довела за весь цей період з дев'яносто шостого року свою ефективність, свою результативність. І, відповідно, зміни так звані. Всі ви знаєте, які зміни відбулися на законодавчому рівні, які зміни відбулися в розумінні управління державою. Бо парламент – це основа того, як держава має рухатись. Бо парламент – це законодавча влада. І не просто парламент, а той парламент, який може вирішувати безліч питань. А для цього треба його змінити. Не так, як він зараз є, у вигляді одної палати Верховної Ради. Ні. Він має бути зовсім іншим.
Щоб він був ефективніший, щоб він був спрощеним, щоб в цьому парламенті приймали участь не тільки народні депутати, а й представники місцевих влад. Я кажу зараз про голів територіальних громад, про міських голів. Вони мають також приймати участь в управлінні державою, бо на місцях є громади, які є основою всього. І голови громад мають безпосередньо в цьому приймати свою участь в розумінні законодавства. Законодавство як на місцевому рівні, а це ви всі знаєте, Закон України про місцеве самоврядування, який наголошує, що треба робити для того, щоб був порядок на місцях. І, відповідно, приймати участь також в питанні державотворення. Але сьогоднішній парламент не може це надати, бо система управління залишилась така, яка вона була. І для того, щоб це змінити, треба, щоб змінилось розуміння у представників влади. Що, з чого треба починати? Так ось, хочу нагадати вам, що ще в дві тисячному році в Україні відбувся всеукраїнський референдум. І люди, народ України, сказав своє слово і тоді зрозумів, що треба міняти управління держави. І вони запропонували, щоб був сформований та утворений двопалатний парламент в Україні. Навіть було голосування. Зараз я вам скажу результати цього голосування. А саме, за формування двопалатного парламенту в Україні проголосувало майже вісімдесят три відсотки виборців. А якщо казати це в кількості осіб, це більше двадцяти чотирьох мільйонів осіб. Люди сказали, що треба змінювати управління державою і треба, щоб був двопалатний парламент. Так ось, для вирішення багатьох питань, питань, які стосуються законодавчої влади безпосередньо, треба сформувати та утворити двопалатний парламент в Україні, який буде з двох палат. З верхньої палати та з нижньої палати. Нижня палата – це Верховна Рада України, яка буде представлена з депутатів Верховної Ради. І відповідно, верхня палата – це Сенат. Сенат, який буде представлений вже з голів територіальних громад. І всі ці люди будуть приймати безпосередню участь в управлінні держави, в прийнятті різних законів, в обговоренні різних законопроєктів для єдиної мети – змінити управління держави України для того, щоб ця держава дійсно була державою, для того, щоб цій державі виконувались закони, для того, щоб ці закони були сприйняті народом України, щоб цей закон, незалежно це на місцевому рівні закон чи на державному рівні закон, щоб цей закон був спрощений. А для цього треба обговорювати питання саме місцевими представниками влади і, відповідно, представниками у вигляді народних депутатів, які представляють парламент України, законодавчу владу. І тільки двопалатний парламент може вирішити дуже багато питань. Але так склалося в Україні, що в Конституції України наголошено одне, про те, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу, на законодавчу, виконавчу та судову, а в дійсності здійснюється тільки законодавча влада. Виконавча влада, судова влада не здійснюється. Але якщо розглянути, як ми сказали з вами, законодавчу владу, то відповідно є прогалини в законодавчій владі. А це парламент, про який ми з вами щойно казали. Його треба двопалатним робити. І тоді будуть вирішуватися безліч питань. Тоді не будуть міські голови розповідати про те, що в них чогось не вистачає для того, щоб були змінені або розглянуті закони стосовно місцевого рівня. Вони будуть самі учасниками цього обговорення і, і прийнятті рішень. І також народні депутати, які будуть приймати безпосередню участь в усіх питаннях стосовно законодавства, тільки законодавства. Не коштів, про які вони розказують, про те, що вони вибили кошти на свій округ. Ні, а про те, які вони закони прийняли і на підставі чого вони їх прийняли. Ось таким чином, шановні глядачі, треба розуміти питання державотворення у вигляді законодавчої гілки влади, яка має бути двопалатним парламентом, яку мають представляти ті люди, яких обирають виборці. Тому ми з вами розглянули дуже коротко це питання стосовно змін, стосовно державотворення у вигляді законодавчої влади. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо з вами. Питання двопалатного парламенту – актуальне питання, без якого неможливо казати про зміни в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.